Друзі, вітаю вас! Хочу сьогодні зробити невеличкий затест сайнпенів різних марок і сподіваюся, що це відео буде цікаве також і тим, хто цікавиться каліграфією сайнпеном. Сайнпен – це такий маркер, типу як фломастер, але із гнучким фетровим кінчиком, і він не настільки великий, як будь-який брашпен, тобто він дозволяє вам писати малі літери, подібні за розміром до літер, які виходять гострим пером, трохи більше. І це дуже зручно для письма, а також це дуже мобільно, тому що ви можете взяти з собою пару маркерів будь-куди і проводити свої каліграфічні практики в будь-якому місці, не перевозити з собою купу банок, склянок, пер та іншого. Здебільшого я пишу саме сайнпенами марки Pentel, тому що вони в нас більш поширені і тому що в них гарна кольорова палітра, здається, двадцять два чи більше кольорів, і вони мені, мене повністю влаштовують. Я писала маркерами Tombow, хоча вони на мій смак трошки жорсткіші і трошки а, менш насичений пігмент у їх кольоровій версії, але вони мають право на існування, вони теж прикольні. І якщо у вас нема, наприклад, маркерів Pentel, але є якісь інші, то варто їх спробувати. Я знайшла ще декілька варіантів, які підходять до прописів курсу з сайнпену.
Який же сайнпен нам потрібен для курсу? Ідеальним варіантом, звісно, буде отакий Pentel Sign Pen. Вони можуть бути будь-якого кольору, і чорні, і кольорові. Що таке сайнпен? В цілому сайнпен – це маркер із тонким, але гнучким кінчиком, який може створювати і тонкі, і нажимні лінії. Але якщо ви не можете знайти собі Pentel Sign Pen, ви можете знайти один із варіантів, які я вам також хочу порадити. Це або Tombow fudenosuke, не знаю, як правильно це вимовляється, але це може бути або такий маркер, який пише чорним, або їх кольорова серія. Все одно це буде маркер із таким самим розміром гнучкої частини, який підійде вам для курсу. Також у Pentel є пігментовані ручки, які трошки по-іншому виглядають. Я такі зустрічала тільки чорного і темно-коричневого кольору. І також є ще два аналоги з того, що я знайшла, можливо, їх може бути і більше. Це Uni Pin з Uni Pin, у яких на ковпачку написано B R, тобто брашик.
Також такий самий кінчик і Pigma, Sakura. Я думала, що в них тільки лінери або пласкі інструменти, але також саме із ковпачком F B, тому що є ще й B B і там набагато ширший пензлик, а тут саме підходящий розмір. І всі ці маркери пишуть однаково. Ми можемо із вами перевірити це прямо зараз. Тож, почнемо ми з вами із Pentel. Звичний мені Pentel Sign Pen, який частіше за все у нас трапляється, дає таку лінію тонку і нажимну. Це звичайний Pentel, і також у нас є пігментований. Так, давайте напишу також Pentel, щоб ми розуміли, що це за марка. Мені здається, що він дає трохи тоншу тонку лінію, але, можливо, це через те, що я ним ще менше писала, ніж звичайним. Тобто, мені здається, що цей Pentel, він пише більш, в нього кінчик трохи твердіший, можливо, і тому він дає тоншу лінію. Але глобально я зовсім не бачу різниці між товщинами, між тоншинами. Це однакові маркери, а вони ще можуть бути трошки в різну ціну. Ну, вважається, що цей пігментований має бути більш чорний-чорний, але, як на мене, це однакові. Далі Tombow, а, такий, він чорний, пише дуже подібно. Мені здається, що Tombow має більш м'який кінчик, і через це вам доведеться ще делікатніше тиснути на маркер. Адже від того, як сильно ви будете тиснути на маркер, у вас буде відрізнятися і нажим. Tombow. Це в нас перший Tombow. Бачите, він навіть, до речі, трошки-трошки підтікає чорнило у порівнянні із Pentel на нажимних лініях. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо це хороший папір. І давайте прямо під ним я напишу отаким синеньким звичайним, тому що у нас в Києві я оцю серію не зустрічала. Зустрічала тільки отакі різнокольорові, навіть чорні, але таку серію.
Що ми можемо бачити? Що цей Tombow, він пише, на мою думку, тонше, трошки тонше, не кардинально. І в нього синій колір не дуже насичений, він наче трошки прозоруватий, хоча це я порівнюю із Pentel, бо я вже писала декількома кольорами таких Tombow, і я писала вже декількома кольорами Pentel, і я вважаю, що ці трохи прозоріші, трохи, трохи-трохи тонші, але в межах припустимого, скажімо так. І маркери, які я ще майже не використовувала, це Pigma. Pigma, мені здається, ще м'якіший, ніж Tombow. З ним треба бути дуже обережним. З іншого боку, він дає дуже насичений чорний. І з ним треба бути обережним, як і з гострим пером. Найменший тиск, і у вас вже створюється нажимна лінія. Щоб зробити тоненьку, треба вести супер-супер делікатно кінчик. Проте, чом ні? Єдиний момент, що я не бачила цих пігм іншого кольору, ніж чорного. Хоча, якщо у вас нема нічого іншого під рукою, то цілком може бути. І останній це Юні. Юні Brush. Uni Pin. Бачила ці юні декількох кольорів. Якийсь сірий, цей, як я пишу, такий світло-коричневий, здається, що був темно-коричневий, і чорний. І у юні також дуже м'який кінчик, тож майте на увазі. Хоча так само можна створювати каліграфію всіма цими маркерами. Давайте ще раз подивимося далі. Бачите, всі написи, в принципі, виглядають однаково. Юні за рахунок м'якості дає трошки товщі нажими, але також в межах допустимого, також я думаю, що всі ці маркери я можу вам рекомендувати для прописів до курсу каліграфії сайнпеном. І пишучи будь-яким з цих маркерів, ви зможете і засвоїти матеріал, і прописати всі прописи. Сподіваюся, це був цікавий для вас тест-драйв. Гарного дня і тонких та нажимних ліній вам!